Сьогодні зранку перший заступник міністра закордонних справ пан Андрій Сибіга розіслав до керівників закордонних дипломатичних міністерств і відомств лист. Цей лист оприлюднив в себе на сторінці відомий журналіст Віктор Шлінчак. В цьому листі, зокрема, йдеться, що пан Сибіга доручив з 23.04 тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі від 18 до 60 років, окрім пов'язаних з оформленням посвідчень про повернення в Україну, відповідно до закону про внесення змін до деяких актів щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Цей лист відразу сколихнув і народив цілу низку обговорень в соціальних мережах. Цей лист відразу насторожив і злякав мільйони українців, які знаходяться за кордоном. Це дуже непроста ситуація. І я хочу відразу сказати, що очевидно, я абсолютно переконаний, що перед Конституцією всі рівні. Очевидно, я переконаний, що всі громадяни України призовного віку, якщо вони не мають бронювання, якщо у них все добре зі здоров'ям, повинні служити в армії в той час, коли нашій країні загрожує небезпека. І я зацікавлений в тому, щоб робити все, щоб якомога більше людей прийшло в армію. Хоча б тому, що в армії служить мій син. Хоча б тому, що моя дружина залишилася в Україні, молодший син в Україні ходить в школу, донька в Україні ходить в університет. Всі ми тут і працюємо для України. Але лист, який розіслав пан Сибіга, є повним порушенням чинного законодавства. От чому? Чому не можна надавати консульські послуги, якщо їх надавати вимагає Конституція України? Стаття 25 Конституції України прямо говорить, Україна гарантує піклування та захист своїм громадянам, які перебувають за її межами. Що таке консульські послуги? В листі це жодним чином не уточнюється. Тому що консульські послуги – це не лише отримання чи оновлення закордонного паспорту. Якщо ви хочете за межами України, наприклад, підписати доручення з правом виїзду в іншу країну вашій дитині, це теж консульська послуга. Якщо ви хочете щось комусь доручити, якщо ви хочете допомогти старшим батькам, будь-що, що ви хочете завірити в консульстві України, а інших органів української держави за її межами, крім дипломатичних представництв, не існує, це все консульська послуга. Фактично, українська держава заборонила надавати ті права, які мають громадяни України за Конституцією, всім громадянам. Чи якось це допоможе мобілізації? Чи приверне це цих людей в Україну? Ні, в жоден спосіб. І, мабуть, саме тому перший заступник міністра не видав наказ, ну бо хоча б тоді він би взяв на себе за це відповідальність або розпорядження. Він доручив консулам. Отже, перший заступник міністра доручив консулам порушувати закон. Тому що громадяни, які не отримують консульських послуг, які їм гарантує Конституція, абсолютно спокійно можуть подати до суду, і цей суд виграють, а вони понесуть збитки, а відповідати будуть консули. Це якось допоможе мобілізації? Ні, жодним чином.
Є дуже непросте питання. Коли ми обговорювали закон про мобілізацію, то саме проти того, щоб обмежити надавання консульських послуг за кордоном, в цьому законі, в тій формі, як це було сформульовано саме в проєкті закону, я і виступав. Ось фрагмент мого виступу.
І завершальна поправка 4089. Будь ласка, пане Миколо.
Дякую. Отже, поправка, законопроект пропонує зобов'язати громадян, які виїхали за кордон на постійне або тимчасове місце проживання і в зв'язку з цим зняті з обліку, стати на військовий облік. По-перше, незрозуміло, в який спосіб це забезпечити, бо навіть чи підлягають вони українському закону, коли вони знаходяться за кордоном, є питання. А навіть якби підлягали, забезпечити це фактично не можна. Ми фактично робимо те, що ця норма приводить до того, що наші громадяни будуть взагалі відмовлятися від повернення в Україну. Тобто ми нормою, яка, очевидно, не буде діяти за межами України, ризикуємо збільшити демографічну кризу і демографічну проблему, про яку ми говоримо. На жаль, багато таких нереальних норм в цьому законопроєкті, і тому прошу підтримати цю мою поправку просто для того, щоб ми не дурили себе і тих людей за межами України, які хочуть сюди повернутися, щоб вони не приймали громадянство інших країн. Дякую. Вони могли б це зробити. От буквально сьогодні я знову ж таки читав про численні випадки, коли українці, які добровільно приїхали в Україну для того, щоб захистити свою країну, щоб стати до лав ЗСУ, потім пішли в навчальні центри, розраховуючи на те, що отримають відповідно до пунктів рекрутингу і умов пунктів рекрутингу, які їх запрошували, саме ту військову спеціальність, на яку йшли. Після всіх цих навчань, коли приходять до Збройних сил, їх відправляють зовсім в інші частини. Таких прикладів багато. Оце треба виправити, і люди тоді підуть в армію. Люди підуть в армію, якщо їх не будуть обманювати і обдурювати. А це обман. Це протизаконний лист і документ. Президент Володимир Зеленський говорив про те, що він виступає за множинне громадянство. Він виступає за те, щоб ті громадяни, які хотіли би взяти українське громадянство, могли зберігати інше громадянство і приїхати в Україну, наприклад, захищати нашу країну. Але хто поїде захищати неправову державу, де твої права будуть порушені? Хто поїде воювати за демократію, якщо країна сама порушує основні і засадничі принципи демократії, одним з яких є верховенство права? Ще раз хочу підкреслити, я за те, щоб всі служили в армії. Я за те, щоб ті українці, які ухиляються від цього, або були покарані, або знову ж таки переосмислили все, що вони роблять. Способів для цього є дуже багато. Зараз розкажу про ці способи. Але так, в такий спосіб, як це зараз пропонує українська влада, ми нічого не досягнемо. Люди просто, в яких паспорт закінчується через рік, через два, зараз почнуть робити все для того, щоб отримати паспорт іншої держави. І дехто каже, ну і слава Богу, ну і нехай собі їдуть, якщо вони не патріоти. Але річ в тім, що вони можуть бути патріотами. Вони просто хочуть Віддавати всі свої обов'язки, служити своїй державі, якщо держава буде дбати про їхні права. А якщо держава про їхні права не дбає, то держава сама їх викидає за межі держави. У нас буде величезна демографічна криза. Вона вже зараз є, а буде просто катастрофічною. Нам складно буде не лише вести оборону, а й за рахунок діючої економіки цю оборону фінансувати. Просто нема кому буде працювати. Ось такі листи викидають людей за межі України і роблять все, щоб вони не повернулися. Бо не у всіх закінчився паспорт зараз. Бо інші, в кого він не закінчився, замість того, щоб повертатися, якби з ними говорили людською мовою і тримали слово перед ними, як і вони мають тримати слово перед нашою Конституцією, перед кожним з нас, от коли замість цього проти них роблять протизаконні і абсурдні кроки, вони будуть шукати інших громадянств. І в нас не буде кому воювати. А як же залучити людей до армії? По-перше, треба дотримуватися закону і виконувати закон. По-друге, багато інших способів. От пам'ятаєте, колись в органів місцевого самоврядування забрали ПДФО. Це податок на доходи фізичних осіб, які отримували місцеві органи влади. Оці кошти забрали в місцевих органів влади і віддали Держспецзв'язку, яке перед цим викрали в корупційних діях саме на закупівлі воєнного обладнання. Ми тоді в парламенті, наша фракція наполягала на тому, щоб ці кошти залишили місцевим громадам, а якщо частину і вилучати, то віддати їх Міністерству оборони для того, щоб прозоро і некорупційно закуповувати ті самі дрони. Бо кошти забрали, а дронів бракує. Кожна бригада на фронті, якщо ви туди поїдете і поговорите з командирами бригад, лише 10% отримує з державного бюджету цих дронів, а більшість – це дрони, які закуповуються нашими волонтерами, частина з Міністерства оборони. А от та частина, яка йшла через Держспецзв'язку, вона не доходить до фронту. А якби це місцеве ПДФО залишили на місцях, якби з цього місцевого ПДФО доплачували якийсь аналог, умовно кажучи, 5 тисяч євро родинам тих, хто добровільно піде до Збройних сил. У нас багато людей, яким складно жити, особливо зараз, коли наша економіка знаходиться в не найкращій ситуації. І є місцеві олігархи, які готові зробити все для того, щоб зберегти Україну, тому що від цього залежить збереження їхнього бізнесу. Вони сплачують податки до місцевих бюджетів, тому що люди, які працюють на їхніх підприємствах, в цих громадах живуть. І якби їм сказали, і громадам, і їм, що давайте частину з тих коштів, які ви сплачуєте в місцеві бюджети, ми направимо на підтримку тим, хто хоче мобілізуватися, на підтримку Збройним силам України безпосередньо від громади, на підтримку українським солдатам, то я думаю, з мобілізацією все було б набагато краще. Ми провалили мобілізацію саме через те, що підходимо до неї, я б навіть не сказав по-солдафонськи.
А в такий спосіб, коли ті кошти, які могли б бути направлені на її стимулювання, відправляємо в різні державні установи і відомства, які звинувачують в корупції. Ми самі вбиваємо довіру українців. Бо найголовніше, що нас завжди об'єднувало, найголовніше, чому ми вистояли під час першочергової російської навали, то це через те, що ми мали не якусь там західну контрактну армію, а ми отримали армію, яка є частиною українського суспільства. Бо люди вірили командирам, люди вірили головнокомандувачам, люди вірили в те, що плече до плеча вони захищають нашу батьківщину. На якомусь етапі, через те, що наша влада обіцяла вже через місяць пити каву в Криму або через три провести вибори, втрата довіри до влади – це найстрашніше ІПСО, про яке може тільки мріяти російська сторона. Тому що саме через таку втрату довіри суспільство і армія не стають єдиними, а вони в нас єдині. Саме через втрату довіри український солдат може сумніватися у власній перемозі. А це те, чого хочуть і прагнуть досягти росіяни. Бо солдати в перемогу мають вірити, тим більше, що вона справді неминуча. Але щоб всього цього не було, влада має діяти відповідно до закону, прагматично, об'єднано і не робити таких помилок, які зробило Міністерство закордонних справ ось цим листом. Ефекту від цього не буде ніякого. Шкоди буде дуже багато. І ще раз кажу, жоден спосіб не виправдовує тих, хто втік з України. Сам тут, моя родина тут, всі ми допомагаємо в армії, дехто з нашої родини служить в армії. Далі ми будемо так робити. І нам би хотілося, щоб між всіма українцями, і тими, які залишилися тут, і тими, які поїхали, існувала довіра. І тоді ті, хто поїхали, повернуться, а ті, хто тут, підуть захищати країну, якщо вони ще цього не роблять. Хочу подякувати всім, хто зараз на фронті. Хочу поставитися з розумінням до прагнень кожного з українських бійців повернутися додому хоча б через якийсь час, тому що терміни служби в нас досі не встановлені, і їх неможливо встановити під час війни. Неможливо, але можна було б. Можна було б, якби влада була чесною і відкритою суспільством. Якби влада радилася з іншими розумними людьми, об'єднувала український політикум, об'єднувала українське суспільство, розповідала правду про фронт, тоді всі ми, і армія, і суспільство, плече до плеча, давно б відбили цю російську армаду. Що ми обов'язково зробимо, якщо будемо вчитися на своїх помилках, а не будемо їх допускати.